Рідкісний синьо-зелений гібрид Джей, помічений у Техасі,- це потомство птахів, лінії яких були розділені сім мільйонів років тому. Еволюційний танець, як зміна клімату створює нові погляди безпосередньо перед нашими очима. Нещодавнє відкриття гібридного синьо-зеленого Джея в Техасі – це не просто смішний факт щодо птахів. Це потужний символ того, як швидко змінюється світ навколо нас, і як еволюція, цей постійний процес адаптації та змін, відбувається безпосередньо перед нашими очима. Спостереження за потомством двох типів, лінії яких не були розділені на мільйони років, є дивовижним свідченням гнучкості природи та її здатності створити нову у відповідь на зміни умов. Я, як людина, яка захоплюється біологією та спостерігачем природи, завжди була захоплена еволюцією. Читаючи про такі відкриття, як це, ви відчуваєте себе свідком чогось неймовірно важливого, момент, коли кордон між відомим і невідомим стирається. Це нагадує нам, що еволюція – це не просто теорія з підручника, це активний, безперервний процес, який формує життя на Землі. Гібридизація – більше, ніж просто суміш генів. Гібридизація, процес перетину різних типів, не є новим явищем. Ми бачимо це в ботаніці, у сільському господарстві, де перетинати різні сорти рослин дозволяє отримати нову, продуктивнішу та стійку до хвороб. Але коли це відбувається в дикій природі, це набуває зовсім іншого значення. Це вказує на те, що умови навколишнього середовища настільки змінилися, що два види змушені співіснувати і навіть помножити. У випадку з синім та зеленим джеєм причинами цього стали зміни клімату та антропогенні ефекти. Потепління клімату дозволило зеленим джейсам розширити місце проживання на північ, а зміни у використанні земель та вирубки підштовхнули блакитного джесі на захід. Як результат, два види, які раніше жили в різних регіонах, опинилися в одній зоні, що призвело до гібридизації. Це особливо цікаво, враховуючи, наскільки зібралися лінії цих видів. Сім мільйонів років – це величезний час в еволюційному. За цей час у генетичному складі та поведінці обох типів можуть відбутися значні зміни. Однак їх генетичні системи були досить сумісними, щоб дозволити гібридизацію. Асоціація в режимі реального часу, що це означає для нас? Відкриття гібридного Джея – це не лише наукове відкриття, але й сигнал про те, як швидко змінюється наш світ. Зміна клімату, знищення навколишнього середовища, забруднення навколишнього середовища – все це є факторами, які мають величезний вплив на дику природу.
І часто ці зміни відбуваються так швидко, що вид не встигає адаптуватися. У випадку з джеями гібридизація може бути ознакою того, що вони успішно впораються зі зміною умов. Можливо, гібридні особи мають найкращі якості, ніж їхні батьки, більш стійкі до захворювань, краще пристосовані до нових умов. Однак гібридизація також може призвести до втрати генетичного різноманіття та ослаблення популяцій. Приховані гібриди, скільки ще не знайдено. Брайан Стакс, еколог з Техаського університету в Остіні, має рацію, коли він каже, що гібридизація, мабуть, набагато частіше зустрічається у світі природи, ніж знають дослідники. У більшості регіонів світу мало хто живе в місцях, де місця проживання різних типів перекриваються. Тому ймовірність того, що хтось помітить гібрид, надзвичайно мала. Я впевнений, що у світі є багато інших прихованих гібридів, які ще не знайдені. Можливо, вони вже існують, але залишаються непоміченими своєю рідкістю або тому, що вони дуже схожі на один із батьківських видів. Що ми можемо зробити? Відкриття гібридного Джея – це заклик до дії. Ми повинні зробити все можливе, щоб захистити дику природу та припинити зміни клімату. Це означає зменшення викидів парникових газів, збереження навколишнього середовища та боротьби з забрудненням навколишнього середовища. Я вважаю, що ми також повинні приділяти більше уваги моніторингу дикої природи та пошуку прихованих гібридів. Це допоможе нам краще зрозуміти, як погляди адаптуються до змінних умов і як ми можемо допомогти їм вижити. Особистий досвід та думки. Я пам'ятаю, як у дитинстві я годинами спостерігав за птахами в нашому саду. Я намагався дізнатися все про їх поведінку, їхні пісні, їх міграції. Це хобі привело мене до вивчення біології та усвідомлення того, як на диво влаштований світ. Ось чому я так радий бачити, як вчені роблять нові відкриття, такі як це відкриття гібридного Джея. Це нагадує мені про те, як важливо продовжувати вивчати світ навколо нас і наскільки важливим є захист його для майбутніх поколінь. Поради щодо тих, хто цікавиться дикою природою. Почати мало, слідкуйте за птахами та іншими тваринами у вашому саду або в найближчому парку. Вивчіть місцеву фауну, дізнайтеся, які види птахів і тварин живуть у вашому регіоні. Приєднуйтесь до місцевої групи натуралістів, це прекрасний спосіб ознайомитись з іншими людьми, які поділяють вашу пристрасть до дикої природи. Організації підтримки, які займаються захистом дикої природи, це допоможе їм продовжувати свою важливу роботу. Пам'ятайте, що навіть найменші дії можуть мати велике значення. Висновок.
Відкриття гібридного синьо-зеленого Джея – це не просто наукове відкриття, це символ змін. Це нагадує нам, що навколишній світ постійно змінюється, і що еволюція відбувається прямо перед нашими очима. Це заклик до дії, заклик до того, щоб ми зробили все можливе, щоб захистити дику природу та припинити зміни клімату. Спостереження за природою – це дивовижний досвід, який може збагатити наше життя та допомогти нам краще зрозуміти світ навколо нас. Давайте подбаємо про природу та поділимося нашими знаннями з іншими. Зрештою, майбутнє дикої природи – це наше майбутнє. Ключові думки та висновки. Гібридизація – це природний процес, який може допомогти видів адаптуватися до змінних умов. Зміна клімату та антропогенний ефект мають величезний вплив на дику природу. У світі є багато прихованих гібридів, які ще не знайшли. Ми повинні зробити все можливе, щоб захистити дику природу та припинити зміни клімату.